Доброго дня, шановні глядачі, добрі люди і всі інші, кого цікавить питання спадкування. Сьогодні у нас таке питання. Яка тема, чи можна змінити нотаріуса при оформленні спадщини? Коли буває така необхідність, чи коли виникають такі питання? Так, звертаються люди декілька разів, мабуть, за останні півроку, то я вирішив для всіх. Якщо корисно комусь, то буде корисно і вам. Буває ситуація одна. Звернулися до нотаріуса, наперед не домовилися ні про ціни, ні про порядок роботи. А ще й думали, що нотаріус Бог, зробить йому все, бо вони так хочуть, якісь там декілька копійок зайвих рублів мають, то от собі гадають, от ми там нотаріус дамо, він на то, на це закриє очі. Але не так вийшло, як гадалося, і бігають. Чи можна поміняти нотаріуса, що робити, як його поміняти, чому його, чи по ціні не зійшлися, чому міняють, чи нотаріуса вибрав якийсь один спадкоємець, але менше з тим. Однозначно нотаріуса поміняти не можна, якщо він живий, здоровий і працюючий, щоб недовго тягнути, як тут наш законодавець з логіки коней на переправі не міняють, то не можна. А коли можна поміняти, то зараз вам скажу. Поміняти можна нотаріуса, коли він помре або припинить свою діяльність. Але це буває рідко, нехай всі нотаріуси живуть 100 років. Така коротка юридична консультація. Дякую за увагу.